Київський зоологічний парк – унікальний осередок живої природи. Він створений за ініціативою професорів університету Святого Володимира і Політехнічного інституту, викладачів гімназій, лікарів і інших небайдужих людей, які входили до складу Київського товариства любителів природи. Офіційною датою заснування і початкою його діяльності вважається двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сьомого року. Тож вже більше ста сімнадцяти років він гостинно запрошує до відвідування киян та гостей міста. Київський зоопарк сьогодні – це природоохоронна, науково-дослідна та культурно-освітня установа, колекція якої налічує близько трьохсот видів, пріоритетним напрямком якої є збереження та відтворення рідкісних видів тварин. Тож, цим випуском ми розпочинаємо цикл передач, в яких будемо знайомити вас з мешканцями столичного зоопарку, розташованого в самому серці Києва. З вами я, Олена Новікова. Не перемикайтесь! Як з'являються тварини в зоопарку? Хтось закупляє, хтось народжує. Як потрапили до Київського зоопарку ці черепахи, нам розкаже Кирило Трантін, директор Київського зоопарку.
Якраз приклад того, як у березні двадцять другого року, коли почалася війна, рашистська агресія, нас завалили, так можна сказати, тваринам, яких потрібно було врятувати та прихистити. Оці сім черепах, вони були біля Києва, вже були бої, там вже не було ні світла, нічого.
Угу.
І волонтер, да, приватна колекція, приватна, як розумію, приватна якась ферма, і привезли сім черепах, одинадцять мавп, да, якісь там папугу привезли.
Якась приватна колекція була? Ох!
І були таке прохання, врятуйте, будь ласка, тому що ну, загинуть. Або рашисти з'їдять. Прихистили, було так трошки важкувато. І от ви бачите цей вольєр, він дуже-дуже простий, але для відвідувачів він, ну, на мій погляд, дуже такий корисний, тому що є можливість побачити, як черепахи живуть на вулиці. Нічого складного тут взагалі нема. Побудували власними руками, наші працівники побудували. І ось ще от три тижні буду експонувати, а потім поїду вже в зимове приміщення. От.
До речі, скажи, що це за вид?
Чи шпороносна черепаха.
Шпороносна черепаха.
І от якраз на цих, біля цього вольєра є табличка, і там є у нас такий вже такий залишився такий значок е, «Врятована тварина».
Угу.
Тому що в багатьох випадках стан та знову ж вигляд з врятованих тварин відрізняється від нашої колекції. Щоб не було у людей питання, а чому така?
Угу.
Оце стосується о, більш папуг, там, мавп стосується, тому що наші інші має вигляд більш таки вгодований.
Угу.
<laughs>
Ці черепахи, я так розумію, у вас вже два роки живуть.
Так.
То вони набули вигляду такого.
Ну, вони збільшились ваги десь, скільки там вони набрали? десять відсотків. Нормально.
Угу. А взагалі багато у Київському зоопарку врятованих тварин і хто з них врятовані?
Ну, найвідоміша тварина – це даліла, тигриця, приватний харківський зоопарк, також в березні двадцять другого року.
Угу.
Більше ста папуг. І от за нашою спиною можна подивитися вольєр, це, це також врятовані всі папуги.
Угу.
І побудували ми ще декілька вольєрів, тому що це велика проблема. Привозять до тебе тварин з, з великим проханням: врятуйте, будь ласка.
Угу.
Ти там на перший місяць, на другий місяць ти даєш невеличку якусь клітку, вони там на карантині знаходяться, а потім тобі потрібно їм додати більш класну умову утримання. Зараз вже ми всі розуміємо, де війна, ніхто не, ну, не має можливості побудувати великі вольєри, такі, такі як майбутнє буде київський зоопарк, де там на одну мавпу там тисячу метрів, знаєте, або там на пару о, папуг там дві тисячі метрів.
Угу. Ну, це мрія якась така.
Не мрія, у нас, у нас є розроблені плани, ми дійсно от, до, до війни, велика, да, площини.
От, от такі, от такі площини?
От у нас вольєр для сіамангів тисяча двісті метрів. Тобто не в кожному європейському зоопарку є такі вольєри. А у нас от ми, ну вже розумієте, столичний зоопарк, сто п'ятнадцять років історії.
Нічого собі, ну так.
І те, що більш зараз, то, що ми бачимо цих вольєрів, це ще пострадянські вольєри, але зараз вже європейські е, норми, вони дуже таки близько до природних умов.
А е, Київський зоопарк, він є членом ЄАЗА?
Ми кандидати від ЄАЗа, так.
Кандидати член. До е, глядачів звертаюся, бо ми на своїй мові е, розмовляємо з Кирилом. А ЄАЗА – це Європейська асоціація зоопарків і акваріумів. Тобто е, українські зоопарки, вони намагаються інтегруватися в Європу, і тому е, дуже важливо е, підтримувати стандарти якості утримання тварин е, саме європейські.
Ми, ну, кожного року ми проводимо з ними і робочі зустрічі. І, от, до речі, місяць тому в нас був наш ментор, приїжджав до нас Дві доби просидів вночі в бомбосховищі і зрозумів, що таке зоопарк в умовах війни. Він дуже був вражений <laughs> цьому.
А
Він дві ночі, дві ночі просидів в бомбосховищі, зранку приїхав, як ми всі к нам на роботу, і був дуже... Ну, він вражений був, тому що це інше відчуття, і він так, так кумедно говорив, що говорить, поруч з ним було там п'ятдесят ще іноземців, які також там, говорить, да, говорить, ми та, стали товаришами. <laughs> Тому, бо да, бомбосховище, тому що дійсно, знаєте, ті європейці не розуміють, що відбувається, а коли вони потрапляють під обстріли, під ці всі вибухи, по ці, ці звуки, про, про те, що відбувається, вони по-іншому ставляться взагалі і до нашої роботи, і до нашого життя.
бомбосховище саме. Я тут думаю, що їх здивувало не так самі вибухи, як що зоопарк працює в нормальному режимі серед війни.
Ну, давайте скажемо так, це ненормальний режим, тому що постійне чергування, постійне навантаження, велика е, можливість потрапляння уламків. Ну, так, нас накривало декілька разів вже, і у нас немає бомбосховища для наших е, мешканців.
Угу.
Тобто у нас є велике бажання їм допомогти, якщо щось станеться, та бути ми першими, якщо от, так, от були там уламки, упали, щоб е, в, дуже швидко прибратись, так, допомогти. Це найважливіше.
Але ж, але ж ви працюєте, ви відкриті для відвідувачів.
Ми відкриті, але коли б повітряна лунає повітряна тривога, то ми зачинаємо, то зрозуміло.
Рубрика «Поміркуємо». Гуляючи зоопарком на склі вольєрів, ви можете побачити силуети пташок. Вони можуть бути дуже різними, але виглядають вони плюс-мінус приблизно так. Давайте поміркуємо, для чого і хто їх тут приклеїв. Відповідь ви дізнаєтесь наприкінці нашої передачі. Ми стоїмо у вольєрі, який дуже відрізняється від тих всіх вольєрів, що ми щойно побачили. Я так розумію, що так виглядає майбутнє твого зоопарку.
Так і є. Це перший великий такий вольєр. Це перша черга наша реконструкція, яку ми зробили до початку війни. І от це дійсно те, про що повинен мріяти кожний директор.
Угу.
Велика площина, тисяча двісті метрів, висота дванадцять метрів. І тут живе тільки дві мавпи. Тут дуже головне, що це літній вольєр, поруч є зимовий будиночок, тобто ви відкриваєте шибер, і мавпи потрапляють дуже легко у свій літній дом.
Угу.
Головне, що є незалежне опалення, є незалежна система повітря, є вода, водойма, дуже-дуже-дуже класно. І коли люди приходять, стосовно цього вольєру, у них взагалі не виникає ніяких питань, як повинні жити тварини в зоопарку. Тобто всі бачать і дуже-дуже здивовані. Навіть є система тропічного дощу. Тобто коли йде спека, підключається, є дощ.
Нічого собі.
Отак от.
Судячи по звукам, які ми чуємо, це гібони.
Це сіаманги.
Ну, тобто гібон, сіаманг.
Так, сіаманги – це пара сіамангів, і вони в нас знаходяться е, вже скільки?
Угу.
сім-вісім років. У нас е, така е, дуже класна пара.
Угу.
У нас є малечі від них, але вони вже отримуються окремо, тому що дуже територіальна така мавпа.
Угу.
Якщо щось не подобається, <laughs> може бути великі проблеми.
Угу.
За нашою спиною можна побачити, це майбутній наш мавпятник. Великий такий е, будинок був мавп. Загальна площина літо сім тисяч метрів, зима чотири з половиною. Тобто чотирнадцять е, десь схожих на ці вольєри різних, трошки менше, трошки більше, але там ми в майбутньому планували, що отримання і мавп, і ссавців також.
Великий розмір. Коли потрапляєш на територію Київського зоопарку з центрального входу, відвідувачів зустрічають такі теплі, привітні зелені озера. А, Кирило, розкажи, будь ласка, про, про них, про ці озера.
Ну, це, напевно, історія нашого зоопарку. Дійсно, о, о, поруч ця частина був колишній центральний вхід, вхідна група, але вже умови існування самого зоопарку потребували те, що зробити нову вхідну групу.
Угу.
Тобто, по-перше, люди, відвідувачі потребують гарної вбиральні, кімната для мати та дитини, медичний пункт також є, зона кас, тому що у нас, ну, вихідний, колись там п'ять, сім, десять тисяч відвідувачів повинно, щоб каси працювали.
Угу. Угу.
І це, я не враховую те, що можна придбати квиток онлайн.
Угу.
Тобто вхідна група, ми її побудували, і візитівку нашого зоопарку є великий жираф, люди бачать його, коли приїжджає, проїжджає по проспекту.
Угу.
А дуже цікаво, що це штучні водойми, але тут встановлена дуже така сучасна система Постачання води, та, та, і ви бачите, що от в цьому невеличкому вольєрі живе тільки дві у нас, два птаха, два чорних лебедя.
Угу.
Тут у нас є пелікани, у нас велика група пеліканів, і, до, до речі, дуже цікаво, в цьому році вони навіть при цій ситуації вони дали нам одне яйце, і я вам сьогодні покажу, є малеча.
Угу.
Ми, ми, так, так, ми вже його <laughs> інкубатори з, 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 забрали, тому що пелікани інколи стресують, коли вибухи, і декілька там ми, ми бачили, що яйця розчавило.
Висидили.
Це вже, до речі, не перший раз таке трапляється. Ну, нічого, десь до листопада вони знаходяться на цій водоймі, а потім от невеличка зимова будівля, і вони перейдуть сюди.
Угу.
Тобто у нас така вже така більш сучасна історія існування зоопарку, тобто є літо, є зима.
Угу. І все воно поруч, і все зручно дуже.
Відкрив, да, да.
До речі, скажи нам, а скільки відвідувачів за рік, ну, плюс-мінус, відвідують Київський зоопарк?
До війни десь вісімсот тисяч, ну, враховуючи, що маленьких дітей, то десь під дев'ятсот тисяч людей. Зараз, от двадцять третій рік, п'ятсот.
Тобто все одно люди ходять, їм розвантаження потрібно, і зоопарк працює.
Так, так і є. Коли вночі повітряна тривога лунає або обстріли йдуть, то людей в два рази менше, як, ніж зазвичай.
Угу.
Ну от всі вихідні у, у суботу, у суботу було десь п'ять тисяч, у неділю шість тисяч п'ятсот.
Чудово.
Ну, непогано, я би сказав би.
Ну, так, така цифра дуже приємна.
Ну, да, дійсно, зараз люди приходять в зоопарк, щоб доторкнутися до того мирного життя. Тобто, подивіться, що тварини живі, всі нагодовані, зоопарк чистий, ну,
Ну і природа, це ж релакс, це ж таке
да, і от дійсно подивіться, що все нормально. Тобто, от, ми, от, от в двадцять третьому році ми, ну, в двадцять другому році ми запустили програму, у нас є такий добрий паличник, це програма по реабілітації і дітей, і дорослих, і людей з регіонів, охоплених війною.
відчути це. Угу.
І в двадцять третьому році ми порахували, п'ятдесят три тисячі людей прийшли по цій програмі. Це все безкоштовно.
Угу.
Тобто люди приходять, щоб дійсно отримати е, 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 якийсь релакс від того, що можна поспілкуватися з природою, поспілкуватися.
Ну це ж можна доторкнутися, так, до цих тварин?
Да, у нас є декілька група така тварин-асистентів, як ми їх називаємо. Ми їздимо до Охматдиту, до військових шпиталів. І також от люди приїжджають до нас, ми розповідаємо, показуємо, і у дітей можливості доторкнутися до простих там ховрак, є там щось, ну, щось невеличке, але це, да, це все також врятовані також тварини, тобто ми не нагружаємо <laughs> свої колекції.
Ну, паличник бачила. Угу.
А скажи, а чи долучений зоопарк до якихось програм щодо військових?
Кожного тижня їздимо до військового шпиталю.
Угу. Це до, до шпиталю. А вони, може, до вас приходять по якихось льготних?
О, це все залежить, о, вони приходять до нас більше їх родини.
Угу.
Тобто у нас ну, майже кожного також тижня одна або дві групи привозять на нас, там військова частина до нас звертається, щоб просимо дати вам безкоштовну екскурсію для родин, ті хлопці, які зараз захищають Україну.
Ну і немає проблем, вони так і приходять, і,
Які проблеми? Ми дуже раді, тому що дійсно це та можливість нас е, щось зробити для нашої перемоги.
і це дуже приємно.
Тобто на, наші хлопці також воюють. І, на жаль, і гинуть, і є поранені, але ну, ми ж розуміємо, що зараз все суспільство повинно працювати тільки на перемогу.
Біля центрального входу відвідувачів зустрічає такий яскравий прикольний мурал. Я розумію, що в нього є своя дуже цікава історія.
Історія дуже проста. Коли йде повітряна тривога, ви повинні показати людям, де найближче укриття. І от ми попросили наших друзів подарувати нам цей мурал.
Угу.
Вони намалювали, і ну, мені дуже подобається, тому що вони дійсно зробили це від душі, від, от, знаєте, від намагання допомогти. І от люди, що приходять в зоопарк, дивляться цей мурал, але він виконує дуже важливу функцію. Коли ну, є повітряна тривога, ми відчиняємо наші ворота, і люди можуть вийти з зоопарку, а потім повернутися ну, за квіточками. І так.
З цими ж.
І у людей є дійсно така можливість.
Угу.
Отак і працює зоопарк в умовах війни. Працівники залишаються біля своїх, <laughs> своїх невеличких укриттях, а люди можуть знайти укриття біля зоопарку. На жаль, в зоопарк не був розрахований на те, щоб побувати велике бомбосховище окремо для людей, <laughs> окремо для тварин.
Та ще й ж дуже швидко, і та, хто ж на це розраховував?
<laughs> Да, так. Ну, що маємо, то маємо. Але для, для наших працівників у нас є прості такі укриття. Тобто, коли так над нами щось пролітає або валить, то вони ховаються.
Угу.
Тому що дуже неприємне відчуття в ці, <laughs> в цей час.
Розумію, бо, бо живу теж в Києві.
Так.
Відвідувачі, ви зрозуміли, що на цій карті позначені бомбосховища, які розташовані поблизу зоопарку, і виходячи з зоопарку, подивіться, будь ласка, на карту і будете точно знати, де переховуватися і залишатися у безпеці у цей страшний час.
На цьому вольєрі ми побачили великі стенди. Це щось про допомогу та підтримку зоопарку. Правильно?
Ну, перше, ми показуємо, по-перше, дуже головне говорити дякую всім тим, хто вас підтримував. Тобто, ви бачите, тут велика подяка нашим європейським колегам.
Угу.
Вони дійсно в двадцять другому та двадцять третьому році зібрали гроші. Також для нас це дуже важливо було корма, десь п'ять-сім фур.
Угу.
У нас генератор від ЯЗа є, від наших колег. Буліріани ми також там придбали за їх, за їх кошти. І тоді нас дуже врятували. О, мавпа прийшла також показ-, сказати велика подяка. Да. І також тут є стенд, який присвячений програмам по реабілітації та психологічному відновленню. Тобто у нас є п'ять напрямків, і, і діти, і військові, і ви, о, родини, які переселенців.
Угу.
Тобто ми також показуємо, що ми працюємо для суспільства.
Угу.
Тому що е, небагато людей розуміють, що, як живе зараз зоопарк, що він робить в умовах війни і в, в умовах, ну, я, на мій погляд, це стану випробування нашого суспільства.
Угу.
І тобто от ми знайшли такі шляхи, і ми їх е, підтримуємо, і йде розвиток також в цьому напрямку.
Угу. Просто, ну, для а, більшої частини відвідувачів це просто відпочинок, це просто проведення часу. І мало хто розуміє, що це, ну, створення такої атмосфери природної, де а, зберігаються види, де надається реабілітація, де надається допомога тим, хто її потребує, маю на увазі тварин. І це така комплексна станція біорізноманіття, до якої треба прислухатися, читати таблички на вольєрах, бо ви отримаєте набагато більше інформації, ніж ви очікуєте отримувати, якщо ви просто будете споглядати тварин.
Ну і, до речі, треба про те, що говорити про те, що от та кількість врятованих тварин, що потрапила до нашого зоопарку, це якраз е, велика проблема, що люди якісь, ну, колись до війни отримали вдома біля себе якийсь е, рідкісних тварин, екзотичних тварин, то коли почалася війна, вони були вимушені поїхати з Києва або біля Києва і е, віддавати нам тварин.
Угу. Угу.
Це перша частина.
Угу.
Друга частина – це кількість приватних зоопарків, коли, котрі немає подушки безпеки, фінансової безпеки.
Угу.
І колись почалася війна, і у них не було грошей. Там вони місяць протримались, два-три, а потім о, вони почали також віддавати тварин.
Угу.
От нам там крокодила нам віддали з якогось невеличкого приватного зоопарку.
Угу.
Віддають, тому що або він загине, або він потрапляє до нас. Але ви повинні всі розуміти, що зоопарк – це не притулок для екзотичних тварин.
Да, ми врятуємо, тому що да, ну, ми розуміємо, що іншого шляху нема.
Угу.
Але так, по-нормальному, е, треба більш був, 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 бути жорсткими по відношенню по, до приватних колекцій. Тому що в- до нас потрапляють тварини, яких ми не знаємо ні історії, не їх хвороби, не навіть їх раціони, навіть ім'я невідомо.
Угу. Угу.
І потім це місяці нашого, нашої праці, щоб це з'ясувати і дійсно зробити все так, щоб тварина залишилася в нормальному стані.
А от скажи, коли все це почалося і почали, ну, звозити в Київський зоопарк оцих всіх врятованих тварин, це ж така нагрузка була, ну, я так розумію, шалена. Як ви з цим справлялися?
Працювали де, ну, інколи по двадцять годин на добу.
Тобто тут були люди, вони весь час...
Ну, у нас, да, у нас було чергування, шістдесят людей було з початку війни, всі з родинами приїхали сюди, і ми от, поки була облога Києва, ніхто не виїжджав. Побудували, побудували прості такі вольєри, прості клітки.
Угу.
Когось, у нас завжди є десять відсотків вільних таких вольєрів, все було зайнято, когось, ну от розкажу, та, мож-, можна сказати, що от папуги, їх карантин до одного року.
Угу. Угу. Ого.
Так, тому що з папугами велика кількість може бути якихось захворювань, котре ми не знаємо. Да, ви ж розумієте, що коли йде війна, то взяти там аналізи і кудись відправити, нічого не працює.
Екзотичних якихось. Ну, зрозуміло.
Тобто краще там нехай півроку посидять на карантині, і нас буде більше спокійніше. Тому що ми ж розуміємо, що до нас привозять, привозять тварин з невідомих.
Угу.
І щось завезе якусь болячку, вона піде на нашу колекцію, це трошки не наш шлях.
Угу. Формат, да.
Так, не наш шлях. Ми більш таки відповідальні в цьому питанні.
Угу.
Тому що може так буде неприємно статися речі.
Ой, а ще таке питання прикольне. Ну, добре, коли там привозять екзотичних тварин до, до зоопарку, це трошки зрозуміло. А в інших зоопарках мені розказували, що, наприклад, якихось там кошечки, собачки.
Ні.
І люд... Як ви до цього ставитесь?
<laughs> Ми зразу всім сказали, ні, це не наш.
Ні, ніяких кошечок, ніяких собачок.
<laughs> Да, ну, ну, по-перше, нема фахівців.
Угу.
Ви ж розумієте, що і зараз і так, і на, і на декілька об-, наших об'єктах, на відділах люди працюють за двоїх. Тобто і за це грошей ніхто додатково не отримує. Люди зараз працюють, тому що вони розуміють, що іншого шляху у нас немає. Треба працювати. Ніхто там чергування – не питання, там працюємо без вихідних – не питання.
Угу.
Да, ну, війна йде. Тобто умови дуже так суттєво <laughs> змінилися.
Ну, да.
Ну, бо зоопарковці – це не просто професія, це покликання. І ну, кожен же розуміє на своєму місці, що ця тварина від нього залежить. Ми в ответе за тих, кого ми приручили.
Ну, от так можна сказати, що дійсно люди відносяться до тварин так для своєї родини, для своїх дітей, там, хто до своїх онуків, хто до своїх близьких, і вони ніколи, не, ніколи їх не покинуть. Вони будуть робити все, тільки було, щоб в них, в них було все гарно. Ну, нам вдається, да, це важко, це така, дуже така наполеглива робота в плані того, що потрібно все зробити дуже класно, але вдається, ну от і ви бачите, що навіть в умовах війни дуже важко зараз часу для всіх, і для людей, і для, і для тварин, але от все живе.
Mm. Все живе, все красиве, чистеньке.
От і зараз ми зараз вам покажемо нашу малечу, де дійсно навіть у війну життя продовжується.
Життя продовжується і народжується малеча навіть в зоопарку, над яким літають ракети. Тож не перемикайтеся, дивимось далі.
Я вам розповідав про те, що от є врятований великокільський папуг, і от якраз тут у нас утримався десь двадцять папуг, все, все віддали нам люди. Тобто є табличка, вольєр, на мій погляд, непоганий.
Угу.
Для птахів все дуже зроблено дуже класно. Знаю, що на наступний рік збільшимо десь на двадцять відсотків, ще зробимо трошки ще більше.
На двадцять відсотків колекцію чи вольєр.
І вольєри, і колекції. <laughs> Но взагалі людям дуже подобається, тому що дійсно вони мають можливість побачити папуг, по-перше. По-друге, папуги не е, бояться людей, тому що це все вони колись жили в домівці, я так розумію. Ну от декілька папуг тут знаходились на картині до півроку.
І вони всі разом утримуються.
Так, всі разом утримуються, і у людей є можливість подивитися на різних папуг з різних, з різ, різного світу.
Ну, живуть вони тут дружно, не ділять територію.
Нормально, нормально, вони адаптувалися. А от, до речі, а от ми побачимо зараз і малечу. Гоняє, бачите? Ми зараз змінимо трошки, да.
Щоб... Тут ми бачимо вже родичів бізонів, але це наша фауна, це зубри. І бачимо теж в цьому вольєрі дві малечі. Що цікавого ще в цій групі, крім малечі?
Ну, і це якраз гордість нашого зоопарку. В цьому році у нас народилося дві самки зубрів. І у нас вже є в нам, планах на майбутнє збільшити цей вольєр десь в три рази, тому що ми якраз працюємо з європейським куратором по цій групі, і нам вже дали таку пораду, щоб ми отримували, тому що це дві дівчинки.
Угу.
А судячи з розмірів, близнючки, близлю-, близнючки?
Ні, одна народила і, і друга, так.
А, угу.
То це батько, він у нас у такому <laughs> великому віці, але молодець. Я хочу великий вольєр, де десь на два-три гектари, у нас є там площина.
Угу.
Об'єдна...
Це на тій території, що тут закинуто?
Да, ну, ні, ні, там поруч тут недалеко. Об'єднати їх, тому що дійсно зараз всі, всі розуміють, що зубри трошки постраждали в війну. І якраз дуже важливо, що нас вони ну, от є, є малеча.
Повертаємось до наших пташок. Ну що, придумали відповідь на це запитання? На цій території дуже багато дрібних пташок, які літають в тому числі і над цим вольєром. На жаль, зір у пташок не дозволяє побачити скло. І ці силуети наклеєні спеціально для пташок, щоб вони, пролітаючи повз цей вольєр, не розбивалися об скло. Тепер ви це знаєте.